Ви коли-небудь замислювалися, чому на мусульманських весіллях гості плачуть, навіть якщо це свято? Чому деякі ритуали залишаються в таємниці навіть від самих молодят? Сьогодні ми спробуємо розкрити ці секрети і дізнатися, що насправді відбувається на мусульманському весіллі. А ви не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Мусульманське весілля – це не просто святкування, а важливий духовний і релігійний обряд. На відміну від багатьох інших традицій, мусульманське весілля поєднує культурні звичаї та глибокі духовні цінності. Тут двоє людей об'єднуються не тільки один з одним, але й перед Аллахом. Водночас весілля – це велике свято для родин та громади, яке включає численні обряди та ритуали. Незважаючи на різноманітність традицій у різних мусульманських країнах, всі весілля мають спільну рису – вони шанують родину, духовність та традиції. Проте є моменти, які лишаються таємницею навіть для гостей. Мусульманське весілля починається з підготовки, але це не просто серія процедури приготувань, це цілий ритуал, який розпочинається ще задовго до самого свята і триває навіть після нього. Важливою частиною цієї підготовки є вибір нареченої та нареченого. Це не просто випадковий вибір, а результат тісних зв'язків між родинами, духовними наставниками та навіть цілими громадами. У більшості мусульманських країн існує традиція сватання, і це не тільки вибір з любові, але й духовний союз, що укладається перед Богом і людьми. Але ще до того, як пара зустрічається очно, родини починають свої переговори. І ось тут, на перший погляд, здається, що це просто формальність, але виявляється, що кожен етап цього процесу має глибокий сенс, адже з самого початку молодята вже розуміють, що це не просто звичайне свято, це приготування до нової глави життя, нового шляху, як духовного, так і соціального. І саме на цьому етапі розпочинається одна з найбільш інтригуючих частин – підготовка нареченої. Ви не повірите, але її одяг, прикраси та навіть макіяж не обираються просто так. Кожен елемент має своє значення. Наприклад, традиційне вбрання, яке вона одягає, має глибокий символізм від покривала до кольору тканини. І ці дрібниці не просто зовнішність, а своєрідний оберіг, який захищає її в перші дні спільного життя.
І, звичайно, не забуваємо про сімейні збори. Перед весіллям родини нареченої та нареченого зустрічаються, щоб провести остаточні обговорення і благословити пару. Ця зустріч – це своєрідний ритуал, де кожен член родини передає свою мудрість, настанови та навіть обрядові подарунки, що символізують прихильність і підтримку. Але є ще одна частина цієї підготовки, про яку мало хто знає. Це обряд очищення, до якого мусульманські наречені підходять із великою серйозністю. Традиційно наречена проходить через обряд очищення не тільки фізично, але й духовно, адже вважається, що цей процес робить її готовою до шлюбу. Це глибоко символічний момент, адже він підготовлює її до нового етапу життя, допомагаючи відпустити минуле та вступити в новий союз. Коли нарешті настає день весілля, вже все готово, і не тільки в матеріальному плані. Це момент, коли душі молодят і їхні родини поєднуються в одному ритуалі. Але що відбувається насправді під час церемонії? Перший, мабуть, найважливіший момент – це ніках. Це обряд шлюбного договору, що укладається в присутності імама, свідків і родини, і символізує, що подружжя не просто домовляється про спільне життя, а укладає святий союз перед Аллахом. І це більше, ніж просто підписання паперів, це урочистий акт, де кожне слово має своє значення і кожен жест є знаком благословення. Але це ще не все. Після того, як молодята підписали договір, настає момент особливого благословення. Молодята отримують молитви, які супроводжують їх у нове життя. Це один із найбільш зворушливих моментів, адже родина і друзі моляться за їхнє щастя та довге подружнє життя. І ось коли церемонія підходить до завершення, відбувається ще один ритуал, який, можливо, здається простим, але має величезне значення. Це обмін обручками, який не лише є символом єдності, але й нагадує про вічність любові та підтримки. Кожен погляд і кожен дотик під час цього моменту – це жест, що укріплює їхній союз. Тож, навіть якщо на вигляд це виглядає просто і звичайно, кожен етап цієї церемонії – це ціла низка глобальних і значущих символів, що відкривають справжнє значення мусульманського шлюбу. І тепер, коли церемонія офіційно завершена, ми ще навіть не наблизилися до найцікавіших моментів, які розпочнуться після неї. Святкування самого весілля починається ще до того, як молодята вступають на танцмайданчик. Спочатку свята трапеза, де сервірують неймовірно смачні страви. Але ось цікаве, кожен наряд, кожен елемент подачі їжі має своє значення. Наприклад, на багатьох мусульманських весіллях гості можуть побачити традиційну страву – мансаф – баранина з рисом і соусом. Ця страва не просто частування, а символ щедрості та благословення.
Тим часом, коли гості сидять за столом, наречена та наречений можуть бути відокремлені на деякий час. І все це не для того, щоб уникнути гостей, а для особливого обряду. Це момент, коли сім'ї передають благословення нареченій і нареченому, а родичі традиційно обмінюються подарунками. Цікаво, що кожен подарунок має також глибоке символічне значення. Наприклад, дарування золотих прикрас – це не лише фізичний подарунок, але й обітниця того, що цей шлюб буде тривати вічно. Але далі ще цікавіше. Одна з головних частин святкування – це танці. А ось і загадка. На мусульманських весіллях, особливо в арабських країнах, не всі танці дозволяються. Тут можна побачити, як жінки і чоловіки танцюють окремо, але що цікаве, кожен танець теж має такий глибокий зміст. Наприклад, традиційний арабський танець дебке, який виконують жінки, символізує об'єднання і підтримку в родині, а чоловічі танці, як правило, мають на меті показати єдність та силу чоловічої половини родини. Але і це ще не все. На мусульманських весіллях є і деякі дуже цікаві традиції, які залишаються загадкою навіть для гостей. Наприклад, на певних етапах святкування можна побачити ритуал, коли наречена бере участь в особливому обряді з поцілунками або спеціальними жертвуваннями, який символізує віддачу себе в шлюб. Це може здатися надзвичайним для когось, але для учасників весілля це глибока і досить таки важлива частина ритуалу. Коли святкування наближається до кінця і, здавалося б, все вже було сказано і зроблено, але саме тоді настає найбільш значущий момент. Наречена залишає рідний дім, і це не просто перехід з одного місця в інше. У мусульман це символ початку нового етапу в її житті. Її проводжають із благословеннями, і кожен крок, кожне слово звучить так, ніби це останнє прощання з її старим життям. Що ж після весілля? У перші години після урочистої частини молодята залишаються наодинці, але це не просто затишне спільне часопроведення. Це час для усвідомлення нової ролі і нового життя. Протягом наступних днів починаються обряди обжиття нового дому із візитами родичів і друзів. Всі ці моменти сповнені важливих символів, як перше приготування їжі разом, перше відвідування місцевого храму для молитв. Всі ці маленькі дії з кожним днем підтверджують серйозність кроку, який вони зробили. І хоча весільне свято завершується, життя молодят тільки починається, і, можливо, саме ці післявесільні моменти і є найбільш символічними, адже вони ознаменують початок нової реальності для пари, спільної, міцної та зі своїми власними традиціями.